Хтось дивився на неї як на іграшкову машинку з дитячих атракціонів, хтось відверто сміявся з її дизайну, промовляючи: на цій вантажівці хіба що їздити в пісочниці на дитячому майданчику. Але насмішки тут були недоречні, тому що мультикар, саме таку назву має німецька міні-вантажівка, це універсальний солдат для використання специфічних завдань, там, де більші вантажівки застрягають в корках чи на вузьких міських вуличках, маленькі та маневрені мультикари успішно справляються зі своєю місією. Ця міні-вантажівка єдина зі всього автопрому Східної Німеччини, яка пережила період соціалізму і стала успішною в умовах ринкової економіки об'єднаної Німеччини. Щоб дізнатись, в чому ж полягав успіх цих німецьких малюків, просто залишайтесь на нашому каналі та продовжуйте перегляд відео, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями в коментарях. Сьогодні ми з вами прослідкуємо неймовірний шлях трансформації мультикара від примітивного моторизованого візка для транспортування різноманітних вантажів на території заводів до справжньої повноцінної міні-вантажівки, яка зі швидкістю лавини захопила автомобільний ринок. А розпочалась історія мультикара більш ніж скромно в середині 50-х років на державному автомобільному заводі міста Вальтерхаузен, Східна Німеччина, де за розпорядженням автомобільного міністерства мала налагодити серійний випуск моторизованих візків, які до цього випускались в незначних кількостях на заводі в Людвігсфельді. Даний моторизований візок мав просту та зрозумілу назву ДК-2003, що читалося як дизельна кара, тоді як цифровий індекс 2000 означав вантажопідйомність в кілограмах, а цифра 3 – порядковий номер моделі. Ще простішою була конструкція цього транспорту: 4 колеса, в задній частині двохтонна вантажна платформа з дерев'яними бортами, спереду кари розміщувалась відкрита кабіна, яка насправді була невеликою нішею, винесеною далеко за передню вісь. Замість підлоги водій стояв на невеликій рухомій платформі, за допомогою якої здійснювалось управління карою. Натиснеш ногою на правий край, повернеш вправо, натиснеш на лівий, повернеш відповідно вліво, а стоятимеш нерухомо, поїдеш прямо. Поїздка на такому транспорті трішки нагадувала знамениту сцену з фільму «Титанік», де герой Леонардо Ді Капріо та героїня Кейт Вінслет стояли на краєчку носа «Титаніка». Тут головне було не розслаблятись в момент гальмування, бо поїздка легко могла перетворитись в короткий швидкий забіг з подальшими кульбітами на землі. Під час кермування задіювались не лише ноги, але й руки, перемикання передач, контроль зчеплення, газ та гальма відбувались за допомогою ручних важелів, розміщених праворуч та ліворуч від водія. Центральне місце в цій машинці займав одноциліндровий дизельний двигун потужністю 6 кінських сил, який розміщувався між постом управління та кузовною платформою. Максимальна швидкість, яку видавала кара, обладнана триступінчатою коробкою передач, складала не більше 15 км в годину.
Власне, крім буквеного та цифрового індексу, даний моторизований візок мав власну назву – Diesel Ameise – дизельна мураха. За рік з 1956 по 1957 року завод в Вальтерхаузені випустив 1500 подібних дизельних візків. Надалі місце на конвеєрі зайняла нова дизельна мураха ДК-2004, яка отримала новий пост управління з високою нішою та передніми дверками. В подібній трибуні на колесах водій міг почувати себе більш безпечно. З метою виходу на західнонімецький ринок в компанії були змушені відмовитись від своєї назви Diesel Ameise, оскільки транспортні засоби з подібною назвою вже були зареєстровані ФРН. За результатами відкритого конкурсу моторизована платформа отримала назву Мультикар, універсальний автомобіль та модельний індекс М21. Базовою версією впродовж всього виробництва, яке тривало до 1964 року, була модель тип P з вантажопідйомністю 2 тони. На осінньому ярмарку в Лейпцигу в 1958 році також було представлено шасі з поворотним краном Дізеланд. Всього з 1957 по 1964 рік завод в Вальтерхаузені випустив близько 14 тисяч самохідних платформ ДК-4 та Мультикар М21. Близько четверті з них були експортовані в країни соцтабору, так і в західноєвропейські держави – Нідерланди, Данію, Португалію, Фінляндію, Швецію, Ісландію та Швейцарію. Багатоцільова моторизована платформа широко використовувалась в будівельних та промислових комплексах НДР. Її основним призначенням було внутрішнє транспортування всіх видів вантажів, тому більшість з цих транспортних засобів так і не отримали номерних знаків та дозволів пересуватись дорогами загального призначення. В 1964 році на весняній ярмарці в Лейпцигу компанія з Вальтерхаузена представила нову модель міні-вантажівки Мультикар 22. Даний автомобіль розроблявся з прицілом розширення своєї сфери застосування. По суті, це вже була не просто вантажна платформа для використання в межах виробничих майданчиків, а повноцінна міні-вантажівка з можливістю застосування на дорогах загального користування. Спеціально для того, щоб відповідати всім вимогам німецьких правил дорожнього руху, автомобіль в порівнянні зі своїм попередником Мультикар М21 зазнав значної технічної модернізації. Була встановлена закрита одномісна кабіна з боковою дверкою. Разом з нею автомобіль отримав також традиційне кермо та сидіння. Крім цього, Мультикар 22 обладнали дальнім та ближнім світлом фар, габаритними вогнями, показниками поворотів, заднім ліхтарем, стоп-сигналом та підсвіткою номерних знаків, а також гідравлічним приводом гальм, який відповідав тодішнім правилам дорожньої безпеки. Нова модель обладнувалась двохциліндровим В-подібним дизелем повітряного охолодження від заводу двигунів Cunewalde об'ємом 800 см кубічних та потужністю 13 кінських сил. З 1970 року потужність цього двигуна зросла до 15 кінських сил. Двигун працював в парі з повністю синхронізованою чотирьохступінчатою механічною коробкою передач. Максимальна швидкість Мультикар 22 зросла до 23 км в годину. Згодом вантажівки обладнали новою модернізованою кабіною, системою опалення та вентиляції. На старті виробництва Мультикар 22, як і його попередник, випускався в варіантах бортового шасі та самоскида, а також були доступні шасі з поливальною машиною, піднімальним пристроєм, гідравлічним завантажувальним пристроєм і автодрабиною. Загалом з 1964 по 1974 рік було випущено 42 579 автомобілів Мультикар 22, з них близько 58% пішло на експорт. Ще з кінця 60-х на автомобільному ринку виникла потреба в подібних міні-вантажівках, але з двомісною кабіною, оскільки багато надбудов, які встановлювались на шасі мультикара, вимагали окремого оператора. Тому вже в 1969 році завод з Вальтерхаузена підготував третє покоління своєї міні-вантажівки Мультикар 23. Технічна частина автомобіля базувалась на попередній моделі. Єдина суттєва відмінність була в повноцінній двомісній кабіні, яка встановлювалась на нову вантажівку. Незважаючи на затребуваність подібної двомісної модифікації на ринку, Мультикар 23 в серію не пішов. Натомість в 1974 році на ярмарку в Лейпцигу була презентована нова вже четверта модель міні-вантажівки Мультикар 24, яка, на відміну від попереднього дослідного прототипа, обладнувалась одномісною кабіною. Новий чотирьохциліндровий дизель Cunewalde об'ємом 2 літри та потужністю 45 кінських сил дозволив збільшити швидкість вантажівки до 50 км в годину. На зміну спартанським умовам прийшла покращена комфортабельність. В кабіні з'явилась якісна шумоізоляція, опалення та вентиляція. Для більш зручного доступу до двигуна кабіна відкидалась на 37 градусів. Справжнім подарунком для п'ятої точки водія стали гідроамортизатори, встановлені на передній осі. Також вантажівка отримала задні здвоєні шини та двохконтурну гальмівну систему. В 1977 році на Мультикар нарешті встановили двомісну кабіну. Дана серійна модель мала окремий індекс в назві Мультикар 24-0. В Мультикар 24 з'явилось кілька додаткових надбудов. Мультикар 2451 – сміттєвоз-контейнеровоз, який використовувався для вивезення сміття з громадських вуличних сміттєвих урн. В 1978 році випуск четвертого покоління Мультикар припинився. Всього за 4 роки було виготовлено 25 659 міні-вантажівок Мультикар 24, з них близько 48% пішли на експорт.
В тому ж 1978 році в серійне виробництво надійшла п'ята модель міні-вантажівки Мультикар М25. Зміни в ній стосувались в основному покращених умов комфорту для водіїв. Кабіни автомобіля отримали нове збільшене лобове скло, додаткові трикутні склопанелі по боках, покращену систему обігріву та вентиляції та нові підресорені водійські сидіння. Також завдяки новим листовим ресорам значно знизились вібрації при русі без вантажу. Крім цього, кабіна водія могла відкидатись на 43 градуси. Двигун на новій моделі тепер встановлювався на 4 гумових подушках, що дозволило значно знизити шум та вібрації. Для підвищення ефективності роботи вантажівки почали обладнуватись додатковою понижуючою передачею, що дозволило рухатись з мінімальною швидкістю 2 км в годину. В 1980 році компанія презентувала повнопривідний Мультикар 25, який з 1982 року пішов в серійне виробництво. В 1985 році повнопривідні версії зазнали суттєвої модернізації. Вони отримали нові трансмісії з переробленими дизельними двигунами Cunewalde об'ємом 2,2 літри і потужністю 46 кінських сил. Також була встановлена нова роздавальна коробка. Максимальна швидкість автомобіля зросла до 60 км в годину. Задля покращення безпеки в кабіну цієї вантажівки був інтегрований каркас жорсткості. Для покращення запуску двигуна в зимовий період Мультикар 25 обладнали системою передпускового підігріву. Саме Мультикар 25 почали активно постачатись в СРСР напередодні літніх Олімпійських ігор в Москві в 1980 році. Їх активно задіювали в житлово-комунальній сфері для прибирання вулиць. В 1990 році, після падіння Берлінської стіни та об'єднання Німеччини, завод в Вальтерхаузені не припинив свою діяльність, а змінивши 1 травня 1990 року назву на акціонерний завод спеціалізованих автомобілів «Мультикар», продовжив ще рік випускати модель «Мультикар 25». Після чого з березня 1991 року компанія перейшла на випуск моделі «Мультикар 91». На нову перехідну вантажівку встановлювався чотирьохциліндровий дизельний двигун Volkswagen об'ємом 1,8 літри та потужністю 54 кінські сили. Мультикар 91 випускався лише у формі бортових вантажівок та самоскидів. Всього з 1978 по 1992 рік було збудовано 100 546 міні-вантажівок Мультикар 25 та Мультикар 91. Велика їх кількість йшла на експорт, зокрема в СРСР було відправлено близько 20 тисяч автомобілів. З 1992 року в Вальтерхаузені розпочався випуск нової моделі вантажівки Мультикар 26, яка обладнувалася як двомісною, так і п'ятимісною кабінами, з повним приводом та можливістю блокування заднього міжколісного диференціалу. На нову модель, випущену вже в період об'єднаної Німеччини, встановлювався чотирьохциліндровий дизельний двигун Iveco об'ємом 2,8 літри та потужністю 78 кінських сил.
Максимальна швидкість автомобіля складала 90 км в годину. Мультикар 26 випускався в багатьох модифікаціях. В 1998 році компанія Мультикар спецавтомобілі перейшла у власність компанії Hako Group, а вже з 2001 року в Вальтерхаузені вийшла нова модель вантажівки Мультикар 27, яка обладнувалась новим турбодизелем Volkswagen потужністю 102 кінські сили, який відповідав екологічним нормам Євро 5. Також автомобіль отримав нову гідравлічну систему та збільшену до 3 тонн вантажопідйомність. Також в 2001 році компанія випустила свою найпотужнішу модель Multicar 30 Fumo вантажопідйомністю 3 тонни. Машина комплектувала з дизельним двигуном Iveco F1C об'ємом 3 літри та потужністю 145 кінських сил. Мультикар отримав передню незалежну пружинну підвіску, дискові гальми на всіх колесах, АБС та кабіну, облицьовану пластиковими панелями. В 2004 році вийшла найкомпактніша та найманевреніша повнопривідна вантажівка компанії Multicar Tremo, яка обладнана керованими задніми колесами, які дають змогу автомобілю рухатись боком. Мультикар Tremo обладнується дизельним двигуном Volkswagen потужністю 100 кінських сил та автоматичною коробкою передач. Станом на сьогодні моделі Multicar 27, Multicar 30 Fumo та Multicar Tremo досі випускаються. Унікальність Мультикар в тому, що він зумів знайти свою нішу в динамічній і висококонкурентній автомобільній галузі об'єднаної Німеччини, пройшовши неймовірний шлях трансформації від звичайного моторизованого візка до мультифункціональної міні-вантажівки, без якої важко обійтись в тісному середовищі сучасних міст.